Друзі, всім привіт. В общем, таке от невеличке відео я хотів записати. Короче, теперь всі відоси, вот эти вот сюжетні, будуть в мене на другому каналі. Serj777 огляди ретро-ігр. То есть на цьому каналі вже не буде їх. Но я зроблю типа плейліст на цьому каналі. І вони будуть перенаправлять на інший. То есть будуть, ну, короче, на цьому каналі вже оглядів як такових не буде. Бо я раніше заливав на два канала одні і ті самі відео, а це не прикольно. Тому плейліст то тут буде этих всіх відео, но він буде, перегляди будуть і перенаправлять вас на другий канал. І якось так. Бо вони от эти сюжетні відео, вони теряються тут в стрімах, там от эти в списках. Тому я решил, що хай краще буде так. Ну, я вже зробив там это, типа, допис на Ютубі, тому якось так. Ну, да, буде, напевно, скоро теж нове відео, так що підписуйтесь, будь ласка, бо там мало підписників, 91. Можете, в принципі, з цього каналу дивитися там в плейлісті, просто перегляди будуть же ж на той же ж засчитуватися. Також якось так. Я думаю, всі все зрозуміли. Що просто щоб не питали, а чому так і як так. Все, всім пока, до зустрічі.